З С У повернули частину позицій у Харківській та Донецькій областях, відбили прорив кордону, але ситуація на фронті залишається вкрай важкою, повідомляють в українському військовому командуванні. Одна з найбільш напружених ситуацій зараз на Курахівському напрямку. Ворог, незважаючи на втрати, продовжує штурмувати позиції З С У вже в самому місті. На цьому напрямку Р Ф зосередила резерви двох дивізій і ще двох мотострілкових батальйонів. Проте українська армія контролює половину Курахового.
По Курахово э, враг атакует с трех сторон. Он пытается захлопнуть те клещи, которые образовал на южном, на северном фланге. В том числе проводит и лобовые атаки с использованием бронетехники э, с э, огромным преимуществом в живой силе. Э, враг захватил э, большую часть многоэтажек Курахова, однако остается промышленная зона, куда, собственно, враг и пытается прорваться, потому что в этой промышленной зоне, насколько мне известно, она по площади, ну, точно не меньше, чем Азовсталь. И мы понимаем, что здесь силы обороны могут, дай боже, это получится, могут создать очаг сопротивления, укрепрайон, который не позволит врагу двигаться по этому направлению дальше.
Ось уже понад місяць у всіх військових зведеннях звучить і місто Покровськ. Там, за даними ресурсу Deep State, З С У змогли відбити натиск росіян з боку раніше окупованого села Шевченко. За інформацією моніторингових каналів, Генштаб відправив туди поповнення нашим бійцям, завдяки чому просування Р Ф наші військові спочатку зупинили, а потім і пішли в контрнаступ, повернувши частину позицій. Офіційну обстановку поки що не коментують, дотримуючись інформаційної тиші.
Мероприятия такого характера, как контратаки, они проводятся. Единственное, что надо дождаться окончания этих мероприятий.
Відзначилися наші бійці на Донбасі і біля села Маркіне. В результаті операції С Б У було знищено один із найбільших складів окупантів, де зберігалися тисячі боєприпасів для Б М П, танків, протитанкові ракети та іще маса озброєння. На Харківщині неймовірними зусиллями З С У також вдалося досягти успіху. На Куп'янському напрямку наші бійці зуміли потіснити росіян, повернувши частину своїх позицій та звільнивши в районі села Колісниківка майже п'ять квадратних кілометрів наших територій, повідомляють аналітики. Також Збройні сили регулярно запобігають спробам Р Ф просуватися на сусідніх флангах.
Буквально вот несколько часов назад семьдесят седьмая десантно-штурмовая бригада вместе с батальоном беспилотных систем «Ахиллес» остановила продвижение вражеской колонны механизированно, несколько единиц вражеской техники уничтожено, уничтожен личный состав, есть раненые.
Основні ж задачі росіян на цьому напрямі не змінилися, повідомляють у командуванні. Враховуючи перші заморозки, ворог активізував спроби форсувати річку Оскол і закріпитися на правому березі, щоб розвивати наступ на наш логістичний вузол у Куп'янську.
Враг пытается активно действовать на Купянском направлении, э, пытается преодолевать речку Оскол, выходить на западный берег э, этой реки для того, чтобы создавать плацдармы для дальнейшего продвижения в направлении Купянска и Купянска-Узлового.
А ось успішний прорив російських військ стався на Сумщині, щоправда, тільки по російському телебаченню.
Начинаем с абсолютно сенсационных новостей с фронта. Российские войска зашли в Сумскую область. Об этом сообщают вражеские ресурсы. Прорыв произошел в Курском приграничье.
Насправді ж сенсаційний прорив виявився заходом на нашу територію нечисленної диверсійної групи. У силах спеціальних операцій відзначили, що групу виявили ще на території Р Ф, підпустили і знищили стрілецьким озброєнням та дронами. Причому залишки групи безпілотниками добивали вже на території Р Ф. В той же час обстановка по всій лінії фронту зараз досить мобільна, кажуть військові. Тож уже цього тижня, очевидно, варто очікувати на зміну позицій. Дуже сподіваємося, що переважно на нашу користь.